Привіт! Перед вами airsoft репліка АК-74 від Specna Arms. Комплектується двома бункерними магазинами на 430 кульок. Додаткова пружина М90, перехідник Міні-Тамія Дінс, шомпол для очищення внутрішнього ствола, а також інструкцію з описом активації HAL ETU та налаштування режимів вогню. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Виконана з комбінації полімеру, металевих сплавів і сталі. До полімерних елементів належать корпус, приклад, цівка з накладкою на газову трубку, сама трубка, пістолетне руків'я та база мушки, ствол, затвор, цілик і мушка, виготовлені зі сплаву цинку й алюмінію, а ствольна кришка, перемикач режимів вогню зі сталі. Приклад телескопічний, регулюється по довжині. Пістолетне руків'я має протиковзну текстуру, а з боку корпусу розміщена рейка типу ластівчин хвіст для встановлення оптики. Загальний вигляд агресивний, функціональний, з чіткими лініями та реалістичним стилем АК серії. Репліка виглядає солідно, з акцентом на ергономіку та міцність. Оснащена посиленим гірбоксом третьої версії, з шестернями 16 до 1, сталевим поршнем на 14,5 зубів, алюмінієвим циліндром і герметизованими полімерними головками. Встановлено прецизійний латунний ствол діаметром 6,03 мм, а роторна камера Hop-Up TDC Magnus з центральним натиском. Модуль HAL ETU підтримує магнітне розпізнавання натискання, активне гальмування, бінарний режим, налаштування чутливості спуску та програмування режимів вогню. Вага 2,6 кг. Живлення від літій-полімерного акумулятора типу стік. Система швидкої заміни пружини дозволяє оперативно змінювати потужність репліки без спеціального інструменту чи сервісного обслуговування, що особливо зручно для адаптації під різні ігрові умови. Під час хронографування репліка демонструє стабільну швидкість вильоту куль близько 120 метрів на секунду на базовій пружині. Завдяки прецизійному латунному стволу діаметром 6,03 мм та роторній камері Hop-Up TDC Magnus купченість пострілів висока. На дистанції 25 метрів кульки вкладаються в коло діаметром 10-12 см. Прицільна дальність стрільби до 40 метрів із збереженням стабільної траєкторії та точності. Система HAL ETU забезпечує миттєвий відгук спуску. Це надійна, технологічно просунута репліка АК-74 з чудовою купченістю, стабільною потужністю та гнучкими налаштуваннями. Ідеальна як для новачків, так і для досвідчених гравців. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!